Привіт, завершився матч між Португалією та Чехією два один на користь Португалії. Давайте, друзі, розберемо все по порядку, розпочнемо зі стартових складів. Португалія три чотири три, Кошта в воротах, трійка захисників, Нуно Мендеш, Пепе, Діаш, це трійка захисників, Вітінья, Бруно Фернандеш, півзахист, пів-, півзахисники, Жан Кансело, Діого Далот, латералі, по флангах вони діяли, Криштиану Роналду, Бернардо Сільва і Рафаель Леао у нападі. У Чехії три один чотири два, Станік у воротах, Гранач, Холеш, Крейчі. Це трійка захисників, Томаш Соучек, центральний опорний півзахисник, Провод, Додера, півзахисники, Цофал, Шульц. Це у нас е, також латералі, Патрік Шик та Кукта у нападі. А тепер давайте по матчу. Як і прогнозував на своєму прогнозі, дуже було важко португальцям. Взагалі дуже важко. Прям важко, важко і... Ну, Португалія взагалі нічого не могла зробити з захистом Чехії. Чехія просто ідеально захищалася, ідеально перекривала зону, там Португалія там тотально володіла м'ячем, але гостроти по суті не було. Да, були удари, там були там і сейви, але сказати, що там якісь там гольові нагоди були, я би такого би не сказав. Ну і Чехія наказала, наказала Португалію. Я би навіть сказав би, те, що і справді Португалія гра не йшла. А Чехія навпаки, я, мені здається, те, що у Чехів та йшла, навпаки, гра, і Чехія таки забила гол. Провод із-за меж штрафної площі там забив гол з двадцяти трьох метрів шикарним більярдним ударом, без шансів для вратаря. Але Португалія після пропущеного голу розізлилась, там і заміни тренер додав. Ну і на шістдесят дев'ятій хвилині Португалія забила. Да, пощастило, автогол, але португальці затисли вже чехів і там вже залетів м'яч в сітку. Ну а потім також Чехія дуже здорово закривалася, Португалія, ну, атакувала е- і забила гол, забила Діогу Жота, але це м'яч скасовують. Е- ось, потім дев'яносто перша хвилина, дуже такий курйозний момент стався на дев'яносто першій хвилині. Тому що, на мою думку, Нельсон Семедо сфолив проти футболіста Чехії, але суддя штрафний не дав. Португальці провели атаку і забили гол. Да, гол чистий, на дев'яносто плюс три хвилині Консейсан, син головного тренера Порту, який покинув команду, забиває гол, тут неймовірні емоції. Але до цього голу, на мою думку, був такий дуже спірний момент, і мені здається, що Нелсон Семедо взагалі фолив. Як би там ні було, португальці з горем пополам, на морально-волевих, але свою перемогу здобувають. Така, ну, нібито дев'ятнадцять ударів, але із дев'ятнадцяти ударів, знаєте, вісім в площину.
У Чехії п'ять ударів. Я розумію, да, у Чехії взагалі ніякої стратегії. Але Чехія захищалася і Чехія нейтралізувала португальців. п'ять ударів, один в площину. Да, сімдесят чотири двадцять шість це тотальна домінація володіння, сімсот сім пасів. Питань взагалі ніяких, тотальне домінування. тринадцять нуль кутові. Без питань, у мене питань немає, але питання по гольовим нагодам. чотири гольові нагоди і три упущених. Ну, там був момент е- у Криштіану непоганий. Ось. Е... Ну, да, були там нагоди в Португалії, нічого не можу сказати. І Діогу Жота е, мав хороший момент. Взагалі Діогу Жота, на мою думку, дуже класно вийшов. Але в цілому, ну, у мене таке відчуття було, що Чехія контролює все-таки матч. сімсот сім пасів португальців, шістсот дев'ятнадцять пасів точні, вісімдесят сім відсотків точність передачі португальців. Ну, португальці, по суті, не помилялись сьогодні, але пару обрізів таких було. двісті п'ятдесят п'ять пасів чехів, сто шістдесят шість передач точних. У чехів взагалі та грала в такий силовий футбол, на стримування. Е, в принципі, як ми прогнозували в неї на відео. Із дев'ятнадцяти ударів португальців вісім в площину, чотири повз ворота, сім ударів заблокованих. У чехів п'ять ударів, один в площину, два повз ворота, два удари заблокованих. По відборах була краще Португалія. сім сейвів зробив воротар чехів, нуль сейвів воротаря Португалії. сім тридцять два винісі м'яча, чотири десять перехоплень, ну і порушили правила чехів більше, дев'ять порушень, одна жовта картка, у португальців шість порушень та дві жовтих карток. Збірна Португалії на морально-вольових здобуває перемогу. І справді дуже важка перемога. Я вважаю, Чехію, Чехію справді десь трішки прикро, тому що команда, ну, ну, дуже, дуже, дуже сильно віддала себе. Тобто Чехія там по-козацьки відбивалась, там, трималась, але все-таки Португалія таки дотискає. Все-таки португальці таки дотискають. І Кріштіану Роналдо, який, до речі, провів повний поєдинок, то компанія забирає все-таки своє, найкращий футболіст цього матчу. Ну, я б міг виділити Консейсана, який вийшов і забив переможний м'яч. Але на дистанції мені дуже сильно сподобався і справді Пепе. Пепе в свої сорок років неймовірний якийсь матч провів. Пепе провів увесь матч сорок років, зробив два успішних відбора, віддав сімдесят чотири передачі, просто якийсь, ну, неймовірний рівень від сорокарічного Пепе, фантастика. Зазирнемо в таблицю. Зазирнемо в таблицю. Португальці знаходяться на другій позиції. Ось я вам хочу сказати. До речі, Чехія займає третю позицію.
А ось третя позиція дає право теоретичне, звичайно, що потрапити. Ось, е, плюс два різниця у Турції, плюс одна у Португалії. Наступний матч, до речі, португальці проведуть з Туреччиною, а Чехія зіграє з Грузином. Взагалі нас дуже очікує цікава розв'язка, як там воно буде. Але цей матч показав, що португальцям тут легко однозначно не буде. Однозначно. Добре, друзі, я вам дякую за увагу. Португалія два, Чехія один. Ви, друзі, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.